Привіт усім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. За відсутності електрики, як уже в нас традиційно склалось, буду пересаджувати ось цю верхівочку від орхідеї. Ну, не так, щоб пересаджувати. Просто перевалю її в іншу ємність, тому що в неї тут забагато простору. Потрібно її в маленький стаканчик пересадити. Вона в мене так вже більш ніж півроку живе. Це одна з моїх орхідей а-ля Дебора. Нещодавно, до речі, ми з вами пересаджували дітку від неї. Ось вона, ця дітка. За посиланням в верхньому правому куточку можна перейти, подивитися, як ми це робили. Ось бачите, з нею все добре, корінчики прекрасні. Вчора я її поливала. І, як бачите, почав рости новенький листочок. Отже, оце дітка, а це верхівка від мами, яка згнила. Згнила вона внаслідок того, що орхідея була вражена гниллю, мокрою гниллю. І, на превеликий жаль, я побачила її запізно, шансів врятувати вже не було. Коли я почала її різати, то виявилося, що орхідея розпалась на дві частини, тому що листочок, який був вражений, він був по центру, всередині крони. І, на превеликий жаль, гниль пішла вже в сам стовбур. Довелося її розрізати на дві частини. І отак от вона в мене довго-довго тут сидить, ні туди, ні сюди, то їй краще, то їй гірше. Там щось кілька корінців вона відростила, потім вона їх засушила, потім знову корінчик відростила. Ну і так от вона з однієї крайнощі в іншу. Хочу її обмотати мохом живим, посадити в малесенький стаканчик, ось такий 200-грамовий. Можливо, тут їй буде краще. Ну і підживлювати, відповідно, там, якимись стимуляторами, тому що, ну, щось їй отут в цій пляшці не надто подобається. Вона в мене взагалі стояла з відкритими корінчиками на камінні. Бачите, там камінчики. Потім випустила кілька хороших корінчиків, потім чомусь вона кінчики підсушила. Я її накрила мохом, вона ніби як знову пішла в ріст, щось там відпустила якийсь корінчик, потім бачу, що вона знову їх починає, ті корінчики, закривати. Ну, таке. Незрозуміло. Зараз дістану, побачу, чи там ще хоч щось лишилось, може вона вже згноїла там під тим мохом все на світі. Якщо там ще щось є, ну, будемо, значить, її рятувати. Захоче – виживе, не захоче, ну, на крайній випадок у нас є прекрасна діточка. Ось.
яка буде рости, ну і за кілька років виросте в дорослу хорошу орхідею. Пеньок теж був лишився, але він, на превеликий жаль, не захотів жити. Кілька місяців простояв, а потім різко засох. Коріння все згнило, засохло дуже швидко. Ну що, тоді приступаємо до посадки ось оцього екземпляра. Буду діставати її звідси. Ну і, відповідно, ви будете дивитись. Оця дата, що тут на цьому, не звертайте уваги, це просто я взяла від іншої орхідеї, колись тут інша орхідея стояла, це не про неї дата. Листочок геть зовсім як тряпочка. Я його навіть, бачите, ось тут таку приспособу зробила, приклеїла, щоб він не падав. Ну, з нього вже всі соки ця орхідейка дістала. І така от, бачите, я його тут приклеїла тоненьким скотчем. Я так розумію, що віддирати вже сенсу нема. Але ні, бачите, знімається. Я думала, що взагалі зніматись не буде, буде рватися листочок. Але ні, ще. Ще щось там у ньому є в тому листочку живого. Тому ось отак. Скотч зняли, листочок теж. Так, теж була закріплена вона ще й шпажкою, щоб не падала. Коротше, тут приспособ всяких купа. Ну, і я її акуратненько звідси зараз дістану. Ось. Зараз покажу ближче вам. Відставлю це все. Ось дивіться. В принципі, в неї є корінчик. І навіть ростучий, гляньте. Ось два старіших корінчики. Бачите, видно, що вони закривались, відкривались, починали рости. Ну, а один молоденький, бачите, гарний. Навіть листочок вона почала вже випускати. Таке щось. Ну і ось, о, бачите, ось є така піптинка молодесенька, гарна. Починає рости новий листочок. Зараз я оце ось гниле обріжу. Ну і все, і будемо саджати її отак, як є. Обмотаємо мохом в стаканчик і далі хай що хоче, те робить. Хоче росте, хоче не росте. Ось цей гнилий корінчик я обріжу. Тут воно все сухеньке.
От ще трішечки позбираю лусочки тут, які розмокли, тому що вчора я її також поливала, як і дітку. Ну так. Оце вся обробка її. Тепер мохом це все обмотаю в стаканчик. І отак вона в мене ростиме. А, до речі, оцей от кінчик я теж зріжу. Тут нам не особо потрібний сухий. Так, на секунду її відкладаю, хай почекає. А я з цієї її посадки попередньої дістану кілька камінчиків, щоб їх кинути в якості баласту в стаканчик. Тут два стаканчики, один з дірочками, а другий така от а-ля закрита система буде у нас. Вже кілька камінчиків дістаю на денце, ті, з якими вона жила весь цей час. Потім її туди присадимо. Так, капельку того моху, з яким вона була, на низ. О, це відставляю і беру контейнер з живим мохом. Ось бачите, який у мене височенний мох, більше 10 сантиметрів виріс. Це мох сфагнум. Він тут живий, гарний. Його потрібно трішечки використати, тому що з однієї сторони він почав жовтіти. Щось йому трішечки, вибачайте за звуки, вже не подобається. Тобто його потрібно оновити. Дивіться. От я верхівочки зараз зріжу, поміщу знову в цей контейнер. А оце, от, що у нас тут трішечки, трішечки жовте, я його використаю. Дивіться. О, краса. От такими от довгими гарними пасмами і обгортаємо нашу орхідейку. Головне робити це акуратно, щоб не зламати корінчики. Ось отак, до самої шиї. Акуратно. На низ в стаканчик я, мабуть, покладу трішки отого моху, з яким вона там сиділа. Це мікрофлора, в якій вона перебувала, і ніби як не надто вже й погано їй там було, раз вона виростила корінчик.
А сюди більше підмотаю живенького моху. Бачите, які довжелезні гарні пасма. І от в такому от вона буде рости. У нас в живому моху росте вже там чимало всякого різного. Діточки саджали в живий мох, було їм дуже добре там. Така от наша буде посадочка. Швиденька, легенька, вірніше пересадочка. Зміна місця перебування. Листочок буде висіти. Вже пора його з'їсти, напевно, той листочок. Орхідейці я маю на увазі. Так от. От так от вона буде в мене далі перебувати. Як то кажуть, хай хоче живе, хоче танцює, хоч що хоче, там те робить. Так це виглядає зверху. Звісно, що цей листочок він не підніметься, тому що він як тряпочка. А ось оцей він може ще відійти, хоча він теж такий дуже-дуже поганенький, отой молодий, він теж виснажений, але нічого. Якщо не засушить чи не згноїть, вірніше, корінчик той молодий, який вона вже відростила, то все буде добре. Пустить ще нову серединочку, новий листочок і буде жити, якщо захоче. Отже, побажаємо їй нового життя в новому домі і якнайшвидше розпочати нормальний ріст. А на цьому я, друзі, з вами прощаюсь. Бажаю, щоб якнайшвидше настала наша перемога, щоб наші доблесні захисники повернулися всі живими та здоровими з війни, щоб згинув наш ворог, наш недосусід. Бажаю, щоб в ваших родинах завжди панував мир, щастя, злагода, щоб ніколи ви не знали горя і щоб завжди над вами світило мирне сонечко. Всім до побачення! Ну і все ж таки я вирішила закріпити цей листочок. Знову за допомогою двох шпажок поставила їх позаду, обмотала тоненьким скотчем, і ось так от вона в мене буде жити. Тепер уже точно все. З вас вподобаєчка, підписочка, репост. Всім дуже вдячна!